Можна навіть поставити її як лінійку, пацани.
Осторожно, провод.
Уголок, уголок. Чуть-чуть з тої сторони. Опа, на ход. Все, давай. Поехали. Давай, куда? Та ти що?
Да, давайте звати.
Ви взагалі не звертайте уваги.
Покажи мені документ, що ти маєш право зняти. Покажи.
Є.
Покажи, я хочу бачити. Давай.
Ви що, ви служите?
Я?
Да.
Я не на службі, в мене погонів немає.
Ви хто така? А ви хто така взагалі?
Це мій участок.
Та ти що?
Це мій участок. Не ти, не ти, а ви.
Ви що, депутат? Ви депутат?
А ти депутатом не будеш.
Та я й не хочу ним бути.
Ти не маєш права робити.
Я не хочу ним бути.
Ти не маєш права беззаконня робити і собирати цих людей.
В суд подавайте.
Не маєш права.
В суд подавайте.
Хлопці, злазьте бігом, давайте.
Робіть свою роботу.
Хлопці, злазьте, я скажу, покажіть мені документ, що ви маєте право зняти. Я хочу бачити, дайте мені документ.
Тут дорога.
Дорога? Шуруйте отсюда, якщо дорога, виходьте швидко.
А що я
Тут машини їздять, давайте, якщо дорога. Чого ви робите тут оце балаган?
Яка ганьба?
Я в себе
Яка ганьба?
Ганьба? Ганьба?
Яка ганьба?
Ганьба?
Вам ганьба.
Мені?
Да, вам ганьба.
Мені? Іди, де мій син, тобі ганьба, що ти тут до людей, оце позориш людей.
Та ти що? Та ти що? Та ти що? Та ти що?
Іди туди, а не тут. Хлопці, злазьте, давайте бігом.
Боже, яка ганьба.
Ребята, злазьте, быстро.
Ніхто не буде злазити.
Не махай головою, не махай, не махай.
Ніхто не буде.
Хлопці, злазьте, сказала, пожалуйста. Ребята, злазьте, пожалуйста.
Доріжу знизу.
Давайте злазьте, будемо знизу різати, давайте, злазьте.
Потім знизу, спочатку зверху.
Рішення покажіть мені. Покажіть рішення, різати не будуть.
До Цибрія підіть, там він вам дасть.
До Цибрія? У Цибрія рішення нема, ви Цибрію не прикривайтеся.
Да, підете до Цибрія. Да, ти що? Да.
Бо ви говорите, що він взятки бере у хасидів і розрішає їм. Покажіть дозвіл Цибрія, я хочу бачити, покажіть.
Я не знаю насчет взяток, такого не чув.
Покажіть мені дозвіл Цибрія.
Я вам не буду нічого показувати, воно у Цибрія.
Покажи мені дозвіл Цибрія.
Та я взагалі з вами не буду розмовляти.
Почому ти обманюєш, що це Цибрій сказав? Неправда.
Як це? Я кажу, дозвіл у Цибрія, рішення міської ради.
Неправда. Покажи, покажи, де воно.
Я взагалі не хочу з вами говорити. Не хочу я з вами говорити.
Покажи дозвіл, покажи.
Ви провокаторша.
Ну покажи дозвіл.
Ви просто провокаторша, да.
Провокатор.
Фотографируй, може поможе.
Да.
Ребята, злазьте, пожалуйста.
І сприяєте захопленню іноземцям нашої території.
Ребята, злазьте, пожалуйста. Разрешение, пожалуйста, знімайте. Нема разрешения.
Ріж давай, що ви слухаєте?
Ребята, злазьте.
Та що ріж, нічого собі, я не хочу, що мені вирізати, різати чи що?
Я сказала, так, заберіть, пожалуйста, його від селя.
Стати отакого кольцом, щоб не пускати їх, розумієш?
Уберіть. Уберіть його, пожалуйста.
Пацани,
Азов, Азов.
Ти чуєш, що я говорю? Прекрати роботу по-хорошому.
Та нема, то це нарочно вона нам не так.
Робіть роботу, давайте тут.
А ви хто така?
Так, ребята, що таке?
Вообще, хто ви така?
Щас, щас, власник.
Давайте хай.
Де власник?
Я не знаю, де власник.
Хай власник вийде до нас.
Нас власник попросив розібрати.
Давайте. Злазь. Неправда!
Хай власник вийде.
Та ти що?
Неправда.
А я кажу, правда.
Ви чуєте, що він каже, що власник сказав?
По телефону сказав, розбирай.
Де власник?
Ви чуєте, що він каже?
То де власник? Дивіться, то власник подивіться.
Ну, так.
Ви якщо ви хочете писати звернення, ми будемо писати звернення.
Хорошо. Хорошо. Остановіть роботу, я вас прошу.
Ми не можемо, це
Маєте право, маєте право.
Я не знаю.
Хай покажуть дозвіл, а тоді хай роблять. Є? Ні, покажіть, покажіть мені рішення, я хочу бачити.
Це незаконно.
Де є рішення? Це брія, щоб зняти от іменно. Покажіть, я хочу бачити, покажіть мені.
Мені треба власник.
Покажіть мені рішення, покажіть рішення. Не зобов'язані?
Не зобов'язаний.
Ви не пожалієте про це, що ви зараз говорите, ні?
Ви власник, де власник?
Ви не шкодуєте про це?
Ні.
Ні.
Дивіться, якщо ви хочете заяву писати, будь ласка, ми приймемо вашу заяву.
Хорошо. Хорошо. Покажіть мені, де є, що запрещено. Покажіть мені бумагу, я хочу бачити бумагу, що
Яку?
А
Яку бумагу?
є оце.
ви покажіть на ту шуршу, що ви поставили.
Що це зносите? Покажіть.
Зараз ми підемо, то, що ви поставили, теж розберемо.
Покажіть.
Щас, а от там отой кіоск, зараз, зачекайте, ми зараз розберемо там побачимо.
Що? Яку? Який кіоск?
А я вам покажу.
Який кіоск? Я ніякий кіоск не ставила. Давайте, показуйте. Та ти що?
Потураєте захопленню нашої землі, а зокрема дороги.
Та ти що? Серйозно?
Да, ви, звісно.
Серйозно? Ви покажіть рішення, що у вас є.
Да,
Ви рішення, розрішення покажіть.
ви зрадите Україну.
Покажіть рішення. А ти ще за ці слова відповіш мені?
Звісно, да.
Да, відповіш, да, Юра, і успокойся. Ні, хай покаже розрішення.
То ви
Ну,
Ми будемо
пишіть.
треба робити по закону.
розбирати.
То ми ж по закону і вам і кажемо, якщо ви вважаєте нужно, то напишіть, будь ласка, заяву.
Якщо є такі зносити, де? Покажіть, хай покаже. Він прийшов з бумагою. З якою він бумагою прийшов?
Я працівник поліції так само, як всі.
З чим ви прийшли? З чим? Де у вас є?
Я не зношу, які питання до мене. Я забезпечую охорону громадського порядку.
Це ви обезпечили? Да? Ви обезпечили охорону?
Да.
Боже, і ще й грубі слова кажуть, вам не жінка у віці і ругається.
Ти чув, що я ругалася?
Ай-яй-яй.
Ти чув?
Ви ж на ушко сказали, так.
На вушко сказала. Так ти подивися ж, яке ти беззаконня робиш. Так ти до них сам ходиш і гроші в них просиш, і вони тобі гроші дають. Ти підходиш, і вони тобі гроші дають, безстижа ти морда. Розкажи людям, як ти гроші в хасидів береш.
Кошмар.
Кошмар, кошмар.
Володя, машина! Володя!
Хорош, хорош, хорош.
Принесут машина и заберем. Подожди.
Нет, нет, давай забирай.
Все, ты свободен, ты уже сделал, что ты хотел, все.
Мы тебе поможем. Все, забирай.
Ты не мешай сейчас, это уже не твой.
Это территория наша, а то твоя.
Это уже не касается тебя, все. Уже не касается тебя, ты твою работу сделал, все.
Как не касается. Забирай с улицы.
Давай їм поможемо занести.
Тебя уже нельзя трогать, мы сейчас заберем это внизу.
Давай занось. Давай целиком ее заносим.
Давай будемо
Що це таке? Куда? В двір занось. Да. Куда його нести, говори?
На синагогу, каже.
На синагогу давай, пошли на синагогу.
Ну де? Де це видно?
Рішення, гаразд. А де депутат? Де Саня? Саша. У мене в цьому Саня, де той? Ото рішення є там десь на ось є припис цьому Рувіму, цьому сепаратисту, що з Путіна звав на допомогу, ось, про його кіоск. Та й що, вони позакривалися, кому ти дасиш кіоск? Їх нема.
А це кому дали?
Оцьому Рувіму, що Путіна звав.
Ні, а це кому дали? Це кому дали?
Це рішення, це копія депутату цьому
Кому дали? Кому дали? Кому дали, я питаю?
Рувім.
Рувіму чи Рувену.
А де запит депутатський до цього прикріплений, що це йому дали? Хто взяв?
Та це відповідь просто.
Кому дали?
Ну, Алексеєву депутату кому дали.
А де його запит на це, що він отримав цей лист?
То запит в Алексеєва.
Я не знаю. А що таке, Руслана? В чому проблема?
Ні, то я просто, я чисто теж по закону, як ви кажете.
Ну, по закону, ну да, ну да, і що?
Є наказ, да? Є наказ. Я згідна, що все незаконно.
Ну, далі, і що?
Згідна. Є положення, яке затверджує...
Про демонтаж, да.
Да, є положення про демонтаж.
Після цього наказу має бути рішення виконкому про демонтаж.
Да.
Да, конкретної споруди. І тоді йдемо всі демонтуємо.
А ніхто ж її не зносить, але їм треба довести це рішення, а вони ховаються,
Та подожди, ми зараз.
Без
Подожди, та подожди,
Руслана.
рішення ніхто не може зносити.
воно тільки вчора прийнято, де ж вони ховаються? Покажи, що ви приходили і вони...
Ну от сьогодні їх хотіли.
Твої повноваження вручати цей наказ?
Ні, я просто повідомив цю людину.
Ну так а що ти кажеш, що вони ховаються?
Подожди, да подожди, секундочку.
Ну а що ти кажеш, що вони ховаються?
То я так розумію, що бездіяльність влади на протязі 10 років буде продовжуватися, ми будемо виясняти між собою отношення.
Да. Да. Ні.
Да ми не будемо виясняти, ми будемо зараз все рубати підряд.
Та я не виясняю. Я вообще...
А хто проти, хай йде до суду.
Та будь ласка. Та хай ми ж не проти, ви рубайте, ми ж нічого не...
Ну і все. Ну а що делать?
Я просто кажу так, як...
Ну а що делать 10 років? Подивись, що тут робиться, бардак який.
Подожди. Та ми кажемо про те, що робиться, тому що влада не наводить порядок, понімаєте? А ми повинні спитати у влади, чого влада не наводить порядок?
От і питайте, а ми будемо різати.
І не їх, і не...
Все, а ви питайте.
Та ріжте, я ж вам не заперечую.
Ви питайте.
Руслана, за який термін вони повинні
Ріжте.
Я в шокі.
відреагувати, влада?
Хто?
Влада.
Влада видають наказ, вони прийняли, ось є
Ну це якби
Та який
положення.
попередив.
термін? Ну годами длиться.
Ні, я хочу для себе.
Ні, є рішення від 17 червня 2016 року про затвердження порядку демонтажу незаконно встановлених споруд на території міста Умань.
Да.
Відповідно до цього порядку, якщо відділ архітектури скасовує або робить акти обстеження, що тимчасові споруди постановлені із порушенням законодавства, відділ житлово-комунального господарства готує проект рішення виконавчого комітету. Виконавчий комітет приймає рішення про демонтаж і вказує, яка конкретно споруда. Передає її на відділ житлово-комунального господарства і відділ житлово-комунального господарства.
Тобто це все буде тривати там
Та ні, я не знаю,
А тепер
2-3 роки.
скільки...
слухай, голубко, це об'ясни, ця совдеповська ваша машина, що ви крутите і це ліво-вправо.
То йдіть, та не моя, не моя, не моя. Ідіть до Сибір'я питайте, ідіть до Сибір'я питайте, чого він 2,5 роки сидить і ще нічого не зробив.
То так буде 10 років. За 10 років ви вже тут вже пів Умані. Пішли сюди, тако глянеш, униз там уже озеро.
Я вам ще раз сказала, так це ж не їхня проблема і не наша, а влади.
Відходів нечистот. А ми будемо рішення слухати ваше.
Влады проблема. Вот мы 2,5 года мучились с киоском, который там был, а потом поняли, в чем дело, сняли его, и все.
Да, да, да. Так ви розумієте, що влада все робить для того, щоб чому не запустити цей проект, оце положення в місті? Чому? До цієї пори воно не працює. Де хоч одне рішення виконкому? Я не кажу про цей ларьок. Інший покажіть. В іншому частині міста покажіть інше рішення виконкому про демонтаж.
Конец. Согласен полностью.
Немає.
Вот в данном случае стоп коррупции, да? В данном случае еще опасно возникновение межнациональной розни и так далее.
Да. Та яка я вам говорю?
Почему здесь нет представителей власти? Здесь есть милиция, здесь есть активисты.
Да. Да, є активісти.
Да, даже вот есть стоп коррупция.
Конечно.
А где же власть?
А так це треба її спитати.
Є інспекція з благоустрою міста.
Да, яка теж підтверджує оце.
Никак, а інспекція з благоустрою міста.
Или вы уже забыли?
Нет, я не забыл. Ну, а что от этой инспекции? Ну, какой толк от Ну,
А что от вас то? Зачем вы так говорите? Мы что, сейчас, мы сейчас ругаться пришли? Вам объяснили только что абсолютно так, как это должно быть по закону.
Давайте давити, давайте давити владу, давайте владу давити.
Мы это знали и без этого.
Ми маємо владу контролювати і давити, щоб були рішення на демонтаж, понімаєте?
Давайте.
А не приходити, бо сьогодні Так
Хто це має робити?
А є рішення на постройку?
ви ж активісти теж, давайте разом.
Да уже Это все пройденный путь, понимаете?
Руслана, має робити демонтаж.
Понеділок на сесії.
А яка різниця, хто робитиме? Отримайте рішення.
Нічого не продумано.
Понеділок на сесії був озвучений депутатський запит по цьому, що шукайте, які ще служби треба створити.
Ну так тебе повноважень нема. Інша частина міста каже, що ми не згідні з таким безпреділом.
Які механізми?
Бо завтра прийдуть до мене, от ти прийдеш до мене знімати мій гараж.
Було Ну, може, не все, но запит є.
З якого дива?
Відправили.
З якого дива ти прийдеш мій гараж знімати?
Чекаємо відповіді. Від ради, від міського голови,
Я проти цього. В тебе нема повноважень, і ми тебе не уповноважували на це.
А хто должен уповноважувати людину захищати свій дім і свою Я питаю, хто должен, є закон, який це?
Так я вам і про це кажу. В нас в нас по всьому місті мільйон незаконних тимчасових споруд. Ну, образно. Завтра прийде самооборона чи інша група активістів знімати мій гараж, який в мене стоїть незаконно.
Значить, так.
Де їхні повноваження зняти мій гараж? Вибачте.
Тут два різних положення.
Та не разних, одне й те саме.
Ви трохи путаєте.
Дивись, як
Одне й те саме.
Тут іде Обождіть.
Як пришвидшити сам процес?
На владу давити.
Європа запустила емігрантів.
Едуард, давити на владу.
Що вони мають?
Така тема.
Ви на стороні іноземців. Все, правда.
Ви вчиняєте самоуправство.
Ну і що? Ну то подавайте в суд тоді на мене. Які проблеми? А вони не вчиняють самоуправство, оце.
Вчиняють.
То де?
То зносьте його на законних підставах.
На яких законних підставах?
Як прописано, Як це написано, понімаєте?
То який рік? Який рік законних підстав? Який рік?
На законних підставах його зносять.
Який рік? 10 років пройшло, чого це все робиться? Оце чого отут оце весь бардак? Чого? Чого? Я питаю, чого? Це бездіяльність ваша?
Ні, це не наша бездіяльність.
А чия? Чия?
Ну, ви теж
А в мене не бездіяльність, в мене діяльність. Це останні люди, які активісти, які щось роблять. А ви нічого не робите.
Міська влада, ви звертались в міську владу?
Так, 10 років, 10 років звертаємо.
А останній раз коли? 10 років, понятно, ті роки питань немає. Зараз останнім часом.
Ну, а вони далі так
Давайте робити його в законному руслі, а не в такому, як ми зараз робимо.
В якому? В якому такому?
Законному.
То в законному не можна брати тротуар, захоплювати. Законно Не можна, так.
Не можна.
А по-вашому можна?
Хай наказують людей.
Кого наказують? То я буду наказувати, чи ви маєте наказувати?
Ми будемо наказувати.
То наказуйте, я відійду. Давайте хоч одного накажіть, зараз я уходжу.
Ну чого ви не наказуєте?
Нічого не трогаю. Абсолютно.
Хоч одного покажіть, кого ви наказали, кого ви знесли, заставили розібрати, знесли. Хоч одного покажіть, хто був наказаний.
Як так? Ну як так? Як так?
Демонтований.
Давайте покажу. Чому цей кіпіш між нами? Не може бути кіпіш між нами.
Я теж не знаю, чому.
Не може бути, так. Але зупиняти ви не маєте права. По Конституції, дивіться, по Конституції це обов'язок громадянина України захищати свою землю. Розумієте? В даному случаї, ні, ні. В якому закону? То дивіться, бездіяльність міської влади і інших структур приводять до чого? До конфлікту. 10 років оце все відбувається. І ніяких дій від вас нема. Ті, хто повинні це...
Є міська рада, маєте порядок.
Та який порядок? Це безпорядок. Ну як то ви...
Який порядок? Порядок, я бачу хороший, коли штори на очі ставлять доларами.
Це не я рішаю, а громадська рада, громадські організації прийняли рішення, розумієте?
Оце ваш весь порядок. І за яке ви так голосуєте зараз,
І ми вам надамо лист рішення громадської ради. А вони виконавці, ми дамо вам.
Якщо буде рішення міської ради дозволити громадським організаціям зносити незаконні встановлені об'єкти,
Ні, не міської ради. Там написано, там написано.
Там такого не написано.
Написано і інші, хто має інструмент. В рішенні.
Де?
Як де?
Покажіть.
Та є цей документ.
Де?
Де? У міській раді. Я його читав.
Якщо сесія виносить,
Ну, якщо то є
що вам доручено, як громадським організаціям зносити незаконні.
Вам цікаво це? Ви йдіть туди в міську раду і ви з'ясовуєте.
Ну, правильно. А що
Нам цікаво, щоб воно виконувалося на законних підставах.
Ви кришувати беззаконня не будете.
Ви кришуєте, мужики, ви кришуєте.
Ви
Прошлий раз ви нічого проти не мали, а вже кришуєте. Вже вас купили. Вас вже купили. Купили вас.
Ми робимо, щоб було
Купили вже вас, не треба. Треба законно робити те, що робите.
І вже пів Умані ось
Руслан, де це рішення міської ради?
Населять нас як Європу, і завтра будуть дітей наших виганяти.
Воно незаконно взагалі, ця споруда, зараз споруджується.
Що ви зробили?
Я согласен, що вона незаконна. Де рішення про
Що ви наказали,
Що це споруджується, скажи мені. Що це зараз споруджується? Я прийшов, житель міста, що це воно вариться?
Я согласен.
Я бачу свіжа сварка. Що це, на яких підставах воно споруджується?
Я суди,
Воно зноситься на законних підставах. Правильно? Де рішення?
Та нема дозволу взагалі. Дозволу нема на Воно зараз строїться.
Я согласен, що немає Ну воно повинно зносити на законних.
Ось рішення міської ради.
Та воно ще не построєно, щоб його зносити, розумієш?
Що тут написано? Давайте почитайте. Давай.
Робите зараз роботу?
Це не до мене питання, чи не зносити. А зараз ми займаємося бездіяльністю.
Відтіснили,
Самоуправство.
Ми стоїмо і торгуємося. Чого? Якщо забудова незаконна, нема питань. Ми стаємо лицем сюди, відтіснули їх, відтіснули їх.
Звертайтесь до міської влади, чого? На законних підставах
Ви собі ставайте і робіть. Чого ми будемо стояти?
Це буде вже вживатися супротив працівникам поліції. Прямий. Ні, ми не кришуємо.
Хто поліція? Ви поліція?
Ми дотримуємося закону.
Ви поліція? Ви поліція?
Якого Це незаконна забудова.
Ви поліція?
Владимирович, тут написано, якщо вам насрать на закон, вам насрать на закон.
Да, да.
Дійте, будете діяти згідно закону. Є закон, значить там є дотримання.
Даємо
Це будете ви.
Хай вони стають працюють.
Ну тоді то дотримуйтесь закону, чого це все построєно?
Чого ми будемо стояти?
Чого?
Чого ми будемо з ними торгуватися?
Хай всі дотримуються закону.
Володя, чого ми будемо торгуватися?
Почитали? Почитайте.
Що почитати?
Стали півколом, відтіснили і працюйте.
Та там написано, що я можу його розбирати.
Де?
І інші.
Де написано?
Що незаконно?
Громада робить закон.
Оце незаконно.
І це незаконно.
Все, і точка, і точка.
І це теж незаконно. У вас нема підстав.
Значить, все, значить, будете подавати на мене до суду.
У вас нема підстав.
Подавайте в суд,
Я на вас Та
Подавайте на суд. Все.
подавайте в суд на нас.
нема мені показувати.
Їдете.
Все! Ну все, це все.
Показуйте що?
Давай за гаражами тих
Як?
Давайте покажемо.
будинків
Воно то, воно
Там
прибудинкова територія.
все. Всі готелі підключені. Хто давав дозвіл? Дивіться, за павутиння. Хто це підключав?
я його не давав.
Електроенергію. Ми платимо за електроенергію, вони нею користуються. Де? Аж двохетажні.
Звернення до вас, від вас було до... Ви хочете представляти інтерес.
Звісно, було. Від депутатів було.
Ну, то хай енергомережі приїжджають, включають.
А вони не хочуть. Теж бездіяльність. А вони не хочуть.
А вони кажуть, зараз будуть бити там і не хочуть їхати.
А вони не хочуть. От ніхто не хоче нічого робити. У всіх згідно чинного законодавства всі підняли руки вверх, іноземці захоплюють територію. І все.
Неправильно зробили, то що мені
Я не знаю, тут і там незаконно, тут все незаконно, я не знаю.
У всіх звернення фіксуємо всі звернення.
Міліція з народом називається. Чуєш? Міліція з народом. За що ми вам платимо гроші?
Яким народом? Там мовчали, а тут вже.
За чого ви зарплату получаєте? Ні, я не подожду, я тебе питаю, старший лейтенант. Подожди.
Що ні? Що, яке публічне місце? Є публічне місце?
Яке публічне місце?
Да. Неправда, неправда. Ніхто вам не давав дозволу. Ви самовольно прийшли сюди. Неправда.
Ну,
Ви тут стоїте, охороняєте.
Ні, ну.
А вони мусорять там.
прошлый раз.
Мужик рибак стоїть, а він піде гамном на, понюхай. Це уваження.
В следующий раз, чим би це не було, самоуправство, неуправство, до самої лампочки. Не буде цього пінконтову. Просто не буде.
В законному руслі ми завжди підтримуємо.
Да нема закону.
Ми підтримуємо.
Закон вони пишуть, а в
Ми підтримуємо.
Скажи шефу своєму,
якому законному руслі?
Отак як написано в
скажи шефу, своєму шефу, щоб
То
законі.
не давав тобі команду.
10 років ми пишемо, 10 років.
Да, і що толку?
У нас є громадська рада, ми приймаємо рішення. Це не я особисто рішав так, понімаєте? Так не так просто мене ще взяти. Дорогенький, я замісник голови Ради громадської, і ми рішали це на громадській раді.
Я вас просто так не беру.
І ми влупимо їх всіх. Влупимо.
Це ваше право.
І всі получать. І міський голова, і всі підряд.
Це ваше право.
Последній раз на сесії позачерговій він посереднє попередження отримав.
Ні, а як?
Останнє попередження, що або ти будеш їх знімати, оці всі незаконні сам, або тебе вместе з ними знімуть.
Хай знімають, я не маю проти нічого.
А то, що він має засоби масової інформації ручні.
А тоді ще подивимось на його команду, куди хто гнув.
А ваша задача, щоб тут ніхто друг другу голову не проламав.
Чи вона нужна, чи не нужна така команда.
Все, крапка,
Крапка. А
Коли це все робиться
крапка.
якщо ви по факту самоуправства хочете возбуждати наше проти мене діло, то возбуждайте.
на законних підставах.
Але запам'ятайте, що я задню не включу ніколи.
Я проти нікого не возбуждаю.
Ну
Возбуждати може слідство.
то вперед, то я зараз буду далі пиляти. Просто в мене вже настроєння сьогодні упало пиляти. Я прийду в следующий раз. В следующий четверг, 4 часа. Я приїду різати знову. З активістами, з усіма цими людьми, що тут були.
Я попереджу, щоб ви були на місці.
Ми теж будемо забезпечувати охорону громадського порядку.
Да.
Тільки в межах закону. Поліція.
А якщо, не дай Бог, будете перешкоджати, щоб ми убирали комунальну власність, тоді буде протистояння, то я вас теж попереджу.
Хорошо.
Ну так.
І як вам людям в очі дивитися після цього? Ви ж офіцер, ви ж офіцер. Чуєш,
Я на роботі і виконую законні.
Ні, ви виконуєте незаконні вказівки вашого керівництва. Незаконні вказівки вашого керівництва.
Хлопці виконували закон.
Хай зносять в межах закону. Все.
Аплодисменти, а ну-ка ще разок! Аплодисменти! Давай! Ріжемо. Я не хлопав, вони хлопали. Зараз будемо знову. Є хуй хлопати. Ми не коні, ми задню не включаємо, все, різати. Та не будемо ми тут, щоб нам хлопати. Пан Петро сказав, я хочу різати, я йому не буду. В нього гонор є, в нього є. Він каже, я хочу різати. Я йому не буду його уговарювати, щоб він не різав. Та різав. А їм нехуй хлопати. Я вже взагалі уходив. Я уходив спокійно, я забрав лестницю, уходив. Вони почали хлопати. Ти що, вони победителі чи що, я не понял. Що вони тут керують?
Вони не
Я? То вони тут керують нам. Я. А при чому? Який цирк? Ви що, їх кришуєте, я не понял.
Та не кришуємо.
А що ви робите? А що ви робите? Що ви устраюєте? Ми ріжемо незаконні споруди. Яке шоу?
Ви їх незаконно ріжете.
То це шоу, це все шоу, да? Шоу. Настроїли, це не шоу. А ви їх охороняєте, да? А ви на них працюєте, да? На іноземців, не на громадян України. На іноземців.
На громадян. Дивіться, скільки там громадян України, які проти того, проти ваших дій. Давайте підійдемо.
Ти один тільки проти.
Я один, давайте всі, а чого мені тикаєте? Я до вас на ви.
Ні, ти один.
Я один, давайте, я покажу.
Я
Пацани, ви знаєте, чи проти?
Закон, воно проти закону стоїть.
Воно проти, чого йдіть, з ними поспілкуйтеся.
Ви знущаєтесь наді мною. Чого? А чого? Прямо в живі очі ви мені знущаєтесь. Я вам кажу, що 10 років ніхто не хоче наводити лад. А ви кажете, що, а я не знаю скільки, а скільки ще років?
Я кажу, згідно закону, буде прийнято рішення.
То скільки років? А от скільки воно буде прийматися років?
Законом термін.
То скільки років ще має пройти?
Не скільки років.
А скільки?
Це на дні буде рахуватися.
Максимум 2 місяці, хай буде.
Порядок в законі прописаний.
Один безпорядок
Він в законі прописаний цей порядок. Ви ж це розумієте точно.
Що я розумію, воно яр вивезли, повністю вивезли вже іноземці, вивезли груз повністю. Вивезли, нема, сотні тисяч кубометрів земля. Чого ви не порушуєте справу?
Є на то встановлений законом порядок.
То чого ви не робите нічого?
Звернулись, дали можливість, звертайтесь, люди добрі, звертайтесь по закону.
А чого ви самі не робите? А хто вам звернувся тоді, що є?
Звернення, будь ласка, звернення. Ви закінчили слідчим працювати чи ні?
Так, закінчили. Заяву написали на бездіяльність міської влади. То десятиріччями нічого не роблять. І це не перша заява.
Ну все,
А що все? То ми рік чекаємо, два чекаємо, 10 чекаємо. Скільки ще чекати, я питаю?
Ви звернулися офіційно?
Звісно. У нас рішення прокуратури є. І що далі?
Я вам кажу, от зараз апарат.
А що ви кажете? А ви не будете мені вказувати, включати апарат чи ні, бо це мій апарат. Зрозуміли? І я буду його включати.
Забирайте його додому, включайся.
Стоп. Вам ганьба. Вам ганьба реально.
Ніхто тут стоять, нікого не
А що ж ви робите? Не даєте розбирати? Демонтувати не даєте незаконні споруди.
Давайте демонтувати його в законний.
То давайте демонтуйте, ставайте ви та й демонтуйте. А чого ж 10 років немає нічого?
То чого ви хоч 2 місяці назад не демонтували? Ви зараз конфлікт якийсь хочете розв'язати? Чи ви провокатор? Я не розумію.
Ні, як? То ми зверталися Як?
Де ви були 3 місяці назад? Скажіть?
То ми зверталися, то ми чекали.
Чого ви не зв'язали?